Музика української перемоги. Радіо Байрактар.
Так, продовження теми. Приступили ми до демонтажу всього непотрібного. Варто зауважити, що гайка, яка тримає вал роликів, відкручується отаким ключом з такою трубою і, можна сказати, з неймовірним зусиллям. Чому? Тому що, ну, відкрутити її дуже важко. Зажата ніби стремянка на ресорі. Ну, приблизно так. Це тільки початок. Далі буде. Другий день. Діло потроху движеться. Іде. Оце власник так кожен раз, коли хоче її зняти. Я тільки уявляю, які слова він говорить про того, хто це все зробив. Молодці. Я навіть корпус тут розпиляв. Чувствую, прийдеться ще його пилять, щоб його дістати звідтіля. Молодці. Молодці, хлопці. Молодці. Мені б я би такі матрицю звідсіля витягти. Решти я вже і не трогав би. Викинув би геть зовсім. Молодці. Продовжуємо. Ну що, друзі, продовжуються роботи по демонтажу гранулятора. Що ми маємо? В якому то все вигляді? І, скажімо так, мої зауваження щодо конструкції. Ну, звісно що, як завжди, конструкція повне гівно.
В якому плані? В плані підшипників, в плані вала, в плані конструкції, в плані з'єднання, в усьому плані все неправильно, все повніша катастрофа. Не дивлячись на те, що це все робило якимсь там чином і певний час. Ну, звісно, поки не отримало мою матрицю і мої ролики. Далі що? По порядку. Це девайс. Ну, такий має вигляд уже. Покльоцаний, пожований. Чому? Тому що це самоточена заготовка з нарізаними шліцами і закалена. Вже відповідне відео було на моєму YouTube каналі. Моя думка щодо того, чи калить, чи не калить, як калить, яким чином калить і все решта. Йому залишилося жити, ну, недовго. Специфічно прорізаний шпон-паз болгаркою. З'єднання такою втулкою. Ну, тут теж шпон-пазу ми не наблюдаємо. Там все як у возі, коротше. Отаково все то все діло робило. Тим не менше, воно якось робило, скажімо так. Ну, це постійний ремонт. Далі, підшипник, який був замінений нещодавно власником, він має вже синій колір. Ще ближче. Ще ближче. Він має вже синій колір, оскільки він уже починає горіти. Йому недовго залишилося, він вже розвалився, в принципі, пошти. Але колір синій. Це свідчить про те, що підшипник не витримує нагрузок, перегрівається і в подальшому він розвалиться. І зробило воно на новому підшипнику не дуже велику кількість комбікорму. Це гранулятор Макс Крола Івана Станіславчука. Ну, все по порядку. Потихеньку, потихеньку все движеться до того, що я все-таки зроблю на його редукторі свою голову. І то все діло запрацює. Що по конструкції? Навіщо робити таку велику верхню трубу? Це тільки збільшує плече, звісно, збільшуються нагрузки. А воно компенсується радіальні нагрузки, зокрема, вверху, таким малюсеньким підшипником. Ну, відносно. Матрицю ми на силу вийняли. Не знаю, получиться викласти те відео, не получиться. Ну, матрицю ми на силу витягли звідсіля. Її прийшлось корпус розрізати і гепати, і коротше. Єдине, що гарне тут, це викидний диск. Не знаю, чи його можна витягнути чи ні, але він з товстого матеріалу. Звісно, що він, скажімо так, не пропаде.
Ну, я думаю, по цьому гранулятору тут уже коментувати практично нічого. Це все діло йде в металолом 100%. Що буде стояти натомість? Прошу сюди. Замість конічного підшипника, який вже, скажімо так, ну він вмер. Вибачте мене, але вже там все померло. Замість конічного підшипника власник отримує отакий шариковий упорний підшипник. Розмір його набагацько більший за наявного конічного. Він отримує отакий вал по діаметру. Звісно, що він має більший діаметр, ніж в оригіналі. І будуть стояти два шарикових радіальних підшипники, які будуть компенсувати радіальні нагрузки, які виникають при роботі даного агрегату, замість того підшипника, який тут стояв. Це те, що стоїть в такому грануляторі. Отакі підшипники стоять в такому грануляторі. В цьому грануляторі стоїть точно така матриця. Далі буде.